Доброго вечора. З вами передача «Ромале Ромале». І я, Катерина Джан. Сьогодні у нас в гостях е, е, танцовщиця, е, вчителька школи танців Лана. Е, звуть її Світлана Сівер. Е, доброго дня.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, декілька слів про вашу школу. Як давно вона, вона у вас працює?
Вона працює вже близько трьох років. Ми навчаємо як маленьких діточок, так і дорослих, бабусь, дідусів. До нас приходять всі вікові категорії.
Е, немає ніяких е, ограничень, і до вашої школи може потрапити будь-яка людина, так?
Так.
Е, Дуже добре. Розкажіть, будь ласка, скільки ви саме займаєтесь танцями і чого ви обрали саме ці?
Танцями я займаюся уже близько дванадцяти років. Мені це дуже подобається. Я почала займатися з дитинства. За покликом серця прийшла.
Е, Нам е, з глядачами дуже було би цікаво побачити, можливо, декілька рухів, які можна ви- виповнити сидячи. І якщо я, я можу вас попросити, то я прошу їх нам показати.
Є стандартний рух з циганочки. Можете його побачити. Повторити його може будь-хто, навіть ви.
Клас, дуже гарно. Дякую вам. Е, Бажаю вашій школі процвітання і щоб вона розросталась по всій Україні.
Дякую, гарного вечора.
Гарного вечора. З вами була Катерина Джан. Ще повернемось. Танцюйте, живіть!